Є знижки на Емоліум 25% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла "Відновлення та догляд" від Нівея.
Так, ну а тим часом до весни ж залишається буквально 3 дні, і от є така опція зустріти прекрасну пору всім разом, так і в хорошому гуморі, з хорошим настроєм. 2 і 3 березня у Києві відбудеться телезйомка великих благодійних концертів "Єдиного кварталу", які згодом покажуть, звісно, в ефірі телеканалу 1+1 Україна. А актори вечірнього кварталу та жіночого кварталу знову разом вийдуть на одну сцену, щоб на початку весни зарядити всіх позитивом, підняти настрій усім українцям. Ну а також, звісно, ще раз подякувати усім нашим військовим за те, що зараз можемо жити і працювати. Глядачів чекає нова програма, виступи зіркових гостей, подвійна порція актуального гумору від акторів двох кращих гумористичних проєктів. Звісно, будуть і нові пародії від улюбленця публіки Юрія Великого. От саме зараз Юрій нам і розкаже детальніше, які сюрпризи для нас підготував "Єдиний квартал" з командою. Так, ну я думаю, що ви всі знаєте, що Юрій Великий, актор, автор студії "Квартал 95", настільки підкорив серця глядачів своїми пародіями, що вони стають дійсно народними, набирають мільйони переглядів у соцмережах. Ну і, звісно, вже там просто розлітаються на цитати. Юро, привіт!
Вітаю, доброго ранку.
Так, ну що, зараз ви готуєтеся.
Вибач, я вже хотів йти додому, бо ти все розповів майже.
Все розповів, так? <laughs>
Я не знаю, що я можу ще додати. Ну, задавай питання, може я щось скажу.
Ну, я думаю, що ти все ж таки щось знайдеш, так? <laughs> Да, давай в першу чергу, отже, два великих концерти, 2, 3 березня. Я бачив в соцмережах твоїх і твоїх колег, як зараз тривають репетиції. Звісно, там без звуку, і ми нічого не розуміємо, що буде, так? Тому, якщо так, заінтригуй, які сюрпризи готує "Єдиний квартал"?
Ну, <clears throat> багато буде сюрпризів, багато актуального гумору, патріотичних пісень. Буде багато зірок на сцені, для глядачів виступатимуть Надя Дорофєєва, Злата Огнєвіч, Велбой, Позитив, тому <laughs> буде позитивно. Світлана Тарабарова буде, Каднай, Міша Крупін, багато-багато буде і гумору, і пісень. Мені здається, буде дуже класно, тому що жартувати будемо <clears throat> на актуальні теми.
От які зараз якраз актуальні теми?
А їх дуже багато, і я не буду відкривати всі карти, але будуть, ну, Як це сказати, ми будемо показувати свої версії якихось популярних шоу, будуть навіть пародії на одіозних особистостей, які
У твоєму виконанні, так?
і у моєму виконанні, і виконанні інших акторів, і саме на тих особистостей, які там зараз, наприклад, вийшли з інфопростору. Коротше кажучи, на побутові теми будемо жартувати навіть на таке явище, яке дуже увійшло в наше життя, штучний інтелект.
Угу.
Ось будемо і про нього жартувати, і використовувати. Ну, коротше кажучи, буде дуже класно, дуже смішно, і глядачі все це зможуть побачити 2 і 3 березня.
Ну і я ще так розумію, що 2 і 3 березня — це абсолютно різні програми, так? Куди йти краще?
Абсолютно різні. А?
Куди? Другого краще йти чи третього?
Ну, я піду і на той, і на той день, бо я буду виступати. Да, і хочу сказати, що це буде відбуватися, концерти пройдуть у Палаці мистецтв НАУ. Квитки ще, мені здається, є на сайті Карабас, тому приходьте, буде дуже класно.
Угу. Ти знаєш, ну, я вже казав, що твої пародії дійсно стали народними. Так, дуже часто я там приходжу, наприклад, на роботу, так, і ранок починається з того, що хтось мені переповідає твою нову пародію. Знаєш.
Я навіть знаю, хто.
<laughs> Так от, ми підрахували, що за час повномасштабної війни ти випустив вже 224 пародії. Якщо ти не рахував, ми це зробили за тебе.
Так, це дуже добре. Я не буду рахувати.
224. От. І, звісно, хочеться почути твої найулюбленіші. Які вони?
О, ну ви такі питання задаєте. Їх дуже багато улюблених пародій. Ну, мені здається, що такі, які більш сподобались глядачам, ну, мені здається, що вони мені теж дуже, дуже.
Коротше, треба дивитися, де найбільше переглядів, так?
Ну, не тільки найбільше переглядів, які такі стали, знаєте, вони якимись ключовими і для мене, і для каналу. Ну, мені здається, що це, напевно, Кучера у Дудя пародія, це, напевно, туристка, яка не хотіла їхати з Криму, тому що після тої пародії я записав ще 3 пародії на цю туристку, і я, ну, завжди в коментарях глядачі пишуть, що це один з таких персонажів, які...
Мгм. Мгм.
Ну, мені взагалі кажеться, що персонажі з народу, не конкретні особистості, да, на яких можна зробити пародію, а персонажі з народу, вони дуже подобаються глядачам.
Мгм.
І я, ну, сподіваюся, що буде дуже багато пародій і на туристку, і на якісь інтерв'ю у Дудя. Ну, дуже погано, що стільки приводів для цих жартів, поганих приводів, але ми будемо все одно сміятися і висміювати нашого ворога.
Угу. Так. Ну, от якраз, мабуть, найсвіжіша твоя нова пародія на окупанта Ваню та його дружину Настюху, так? От буквально днями з'явилася. Давай глянемо фрагмент.
Ты че, живой? А как это? Мне уже и машину за тебя дали.
Серьезно? И что за машина?
Да? Да обычная такая машина с помятым передком, крышей тоже помятой и дверями оторванными.
Не понял? Ты че ее расхренячить уже успела? Хотя чему я удивляюсь? Оно ж сложно рулить, когда руки из булок растут.
Повну версію, звісно, можна подивитися в мережі, так? Або, не знаю, чи будеш 2-3 березня. Саме вона вже не буде, так?
Ваня і Настя? Ні, ця пародія другого, третього не буде.
Ага.
Це, знаєте, ці персонажі, вони не з'являлись, ну, на моєму каналі вже десь роки півтора.
Угу.
А останній раз ми були в патріотичній комедії «Бункер», разом знімались. І я так подумав, що, ну, це вони, як то кажуть, незаслуговано забуті. Я подзвонив Настюні, кажу: Настюнь, треба щось написати, якщо в тебе є можливість.
Угу.
А у нас зараз репетиції, в неї ще свої зйомки якісь. Вона каже: ну давай я, може, спробую вночі, якщо в мене вийде. Я кажу, давай, і ти вночі, і я вночі, і наступного дня буде в нас вже нова пародія.
До нас доєднуються прихильники.
Це означає, що це кінець, так.
Я вас вітаю.
Юр, я дивися,
Ну, попереду ще концерти, слухай, все
Натякають.
Ні, ну попереду концерту само собою.
нормально.
Я просто коли Тимур тебе представляв, так боявся, коли ти стояв, мовчав, дивився, і Тимуру так вдивлявся так.
Уважно, так?
Колись в нас вдивлявся так. Я думаю, господи, це ж нова пародія готується фактично зараз. Прямо тут.
Це хто, Тимур мене пародіює, чи я
Чи ти готуєш?
Чи
буду потім пародіювати Тимура, який в мене
Тимура зчитуєш?
ти зчитуєш Тимура, просто розумієш, і це
вдивлявся? Да?
Найкраще питання, яке тобі коли-небудь ставили.
небезпечно.
Хто ти по гороскопу?
А близнюки?
Молодець. Зараз буде гороскоп для близнюків так само.
Ага.
Юрій Великий, приходьте на концерт.